Вітаю, друзі! Сьогодні ми зустрілися з нашою клієнткою Дарією. Дар'я, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як вам авто? Я так розумію, ви вже встигли покататися на ньому і насолодитися?
Доброго дня, Ольга. Так, вашу компанію я знаю вже багато років, і багато наших знайомих користувалися саме вашими послугами в Одесі. А це мій NISSAN ROGUE 2016 року виробництва в максимальній комплектації SL, який підібрала саме ваша компанія. Адже я шукала авто з мінімальними пошкодженнями, і такий варіант ви для мене знайшли. Він був вдарений по задній частині.
Дуже гарно. Скажіть, які були терміни і як швидко авто прийшло в Україну?
На той час це зайняло 3,5 місяці, це включаючи ремонт автомобіля. Тому я вважаю, що це досить, досить швидко, так.
Як вам взагалі авто? Чи рекомендуєте такий варіант іншим?
Рекомендую, це мій надійний помічник, який пройшов зі мною багато випробовувань. Наприклад, цього року ми проїхали 9 тисяч кілометрів подорожжю Європою, та з ним все добре, ніяких подій не сталося.
Дар'я, дуже дякую вам за такий чесний відгук.
Це вам я дуже дякую, і за наступною машиною ми тільки до вас.